Уявіть світ, де технології допомагають вирішувати найскладніші проблеми. Таке завдання стоїть перед винахідниками, які брали участь в дев'ятому щорічному конкурсі «Кубок натхнення». Це найпрестижніший конкурс для студентів технічних професій. Він відбувається за підтримки компанії Microsoft. Серед учасників були і українські студенти, розповідає Наталія Дмитриченко.
Студент-математик Девід Хайден напівсліпий. Він бачить зблизька екран комп'ютера, але не може занотувати жодного слова зі шкільної дошки через поганий зір. Девід та його однокурсники з Аризонського університету вирішили розв'язати цю проблему. Вони встановили ось таку портативну камеру, що обертається. Відео з камери миттєво з'являється на лівій частині комп'ютерного екрану, а на правій Девід може робити нотатки.
Це допоміжне обладнання дозволяє людям з поганим зором робити нотатки власноруч так само швидко і так само легко, як це роблять люди, які мають добрий зір.
We believe that the inaccessibility of education is in large part to blame for that. And so by equipping them with assistive technology that allows them to take their own notes in the same amount of time with the same ease as their fully sighted peers, then we believe that that'll provide them better access to education and income and quality of life.
Ми віримо, що цей винахід допоможе людям з поганим зором отримати кращий доступ до освіти, заробітку та якості життя.
Команда з України теж розробила проект для людей з особливими потребами. Завдяки спеціальній комп'ютерній програмі сліпі та глухі люди зможуть читати новини з інтернету та навіть перевіряти повідомлення на Твіттері та Фейсбук.
У нас є демонстраційне
Програма переводить усю інформацію у вібрації, які люди зчитують з джойстика чи мобільного телефону.
матеріал нашого програмного забезпечення для розроблений нами контролер.
А цей контролер команда розробила власноруч.
Він має вже 6 вібромоторчиків, і користувач нашого програмного забезпечення ось так кладе на нього руку і відчуває цілий символ Брайля загалом у своїй руці. Якщо це буква H, наприклад, англійською мовою, то вібрують ось цей і ось цей моторчик, який, як ви бачите на символі, повторює символ Брайля.
Окрім українців та американців, у конкурсі Imagine Cup взяли участь винахідники з понад 180 країн. Imagine Cup – частина програми ООН «Розвиток тисячоліття». Її основна мета – забезпечити усіх людей планети початковою освітою, а ще зменшити голод та бідність у світі.
It's a reminder to us that there is no border or boundary for the kinds of work that innovative ideas and hard work can drive.
Це нагадування для нас, що немає кордонів та меж для проєктів. Інноваційні ідеї та важка праця можуть вплинути на розвиток суспільства.
Переможців конкурсу чекають як грошові, так і негрошові призи. Щоправда, чимало учасників тут не лише заради подарунків. Imagine Cup – унікальна можливість прорекламувати свій винахід та знайти спонсора для його випуску та продажу.
My pleasure.
Наступний 10-й ювілейний конкурс Imagine Cup відбудеться в Сіднеї, Австралії. Наталія Дмитриченко, «Голос Америки».